Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео я розповім про розклад подій, які будуть відбуватися в липні, тобто вже зовсім скоро. І, як завжди, всього буде багато. Також розробники залишають за собою право вносити деякі зміни в хід подій, але, як правило, ці зміни незначні. До прикладу, в червні завітний квест був під знаком питання, але його все ж провели, а от виклик не було анонсовано, а він триває прямо зараз. Також на місяць липень про завітній квест і виклик на даний момент немає інформації. Отож, давайте по порядку розглядати події на липень. Місяць липень буде належати гему стихії природи Сінісії. Огляд на неї зроблю вже після її виходу. По 3 липня ще триватиме вежа магів і ще триває сезонний івент «Пляжна вечірка» аж до 24 липня, тобто майже до кінця місяця. Далі відкриється Вальгала на вік з 3 по 6 липня. В рекомендованих героях буде костюм Тіра та Сіф і новий костюм на Альфріку. З 5 по 9 липня відкриється другий розділ нерозказаних казок. Також буде доданий новий герой Цето, який буде в рекомендованих. А ще в рекомендованих героях буде Ефіра та Лазаль. З 6 по 10 буде доступний виклик для героїв Дюн. Тож, якщо ви ще не витратили свої монетки, то буде можливість прикликати в рекомендованих Альнадаха, Сехмет та Снеферу. 10 липня розпочнеться гардеробна з костюмами на класичних героїв і вже по другому колу. В рекомендованих другий костюм на Торна і Каделен. Закінчиться подія 13 липня. З 13 по 17 триватиме івент «Карнавал богів», куди відправили Юпітера та Фортуну. І ще додали нових схожих героїв. В рекомендованих Юпітер та нові герої Сель з Карментою. Після Карнавалу богів розпочнеться змагання стихій святині, де можна грати лише жовтими героями, і в рекомендованих Джекан та новий герой Ксав'єр. Закінчиться подія 20 липня. Також з 17 по 19 липня прилетить міфічний титан стихії вогню Іфрит. З 19 по 24 липня буде доступною вежа Стіксу. В рекомендованих Гіпноз, Немезида та Амфітрит. А 20 липня відкриється тремтіння безодні з рекомендованим новим костюмом Мореля та ще рекомендованими будуть Ханна та Акорог. З 24 по 26 можна буде за меншу енергію проходити схід Атлантиди і прикликати її героїв. В рекомендованих будуть старі геми, Моракс та Бальбар. З 26 по 31 липня будемо проходити квест Альянсу Мушкетери, а в рекомендованих буде представлений новий герой та королева Анна з Міледі де Вінтер. І 31 липня розпочнеться Вальгала на вік, яка перейде на серпень до 3-го. Також відомо, що 8 серпня розпочнеться сезонний івент Калевала. Я вже про це говорила в своєму відео про 59-ту версію гри, можна знайти за ось цим посиланням вгорі. І ще є повідомлення, що таверни легенд поки що не буде. Не знаю, чи це лише цього місяця, чи на якийсь довший період. Ну і про острів монстрів нічого не чути.
По подіях все, тепер предмети для переродження. 3 липня – телескоп, 10 – тактична книга, 17 – отруйні дротики, 24 – королівський камзол і 31 – дамаський клинок. Квести на них можуть бути плюс-мінус 1-2 дні різниці. Далі емблеми. Друге – паладин та монах, п'яте – боєць та варвар, дев'яте – церковник та друїд, 12 – маг та чарівник, 16 – рейнджер та паладин, 19 – розбійник та варвар, 23 – монах та церковник, 26 – маг та боєць, 30 – друїд та рейнджер. Далі турніри. 2 липня – реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без жовтого кольору з режимом «Могутнє підсилення». 9 липня – реєстрація для п'ятизіркових героїв без лікування, всі стихії дозволені. 16 липня для трьохзіркових героїв без героїв льоду пришвидшена мана. 23 реєстрація для чотирьохзіркових героїв без героїв льоду і без лікування. І 30 липня реєстрація для п'ятизіркових героїв без червоного кольору, режим пришвидшена мана. Також ще з 24 по 26 має бути виклик для ефірів. Щодо міражу Омеги, то тут неоднозначна ситуація. На черзі мають бути ефіри вогню, але повідомляється, що 27 липня буде квест на ефіри святині. Тому я підозрюю, що ефіри вогню будуть на початку місяця, а святині тоді в кінці. Але це моє припущення, вже побачимо, як буде. Тож, друзі, це вся інформація по подіях і по всьому, що має бути і про що наразі відомо. Також посилання на фото календаря я залишу в описі. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то ставте вподобайку і напишіть будь-який коментар, адже це допомагає розвитку каналу. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити інформацію про новинки, про зміни в грі, адже я намагаюся це все тут публікувати. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!